Друзі, ми повертаємося у трансляцію. У нас наступний матч. І це команди Fireball та Арсенал. Fireball, друзі, команда з Житомира та Арсенал, команда з Білої Церкви. Тож нагадуємо, що сьогодні у нас турнір, третій кубок АДФК між гравцями 2015 року народження. І зараз на полі у нас наступні дві команди. Що ж, по складах можна швиденько пробігтися. Ось у нас лише початок матчу, вже якісь травми є на футбольному полі. Надіємося, що максимально безболісно мине цей матч, і як і весь наш сьогоднішній турнір. Тож цього ми бажаємо гравцям бути максимально обережними, технічними, грати у футбол, не пошкоджуючи один одного. Хоча футбол сама по собі така гра, в якій дуже складно це робити, але можливо. Що ж, друзі, команда Fireball з Житомира. Наступний її склад сьогодні представлений. Це команда у жовто-чорних формах, як ви можете бачити. І Ілля Котляр, Ельдар Таламан, Денис Герасимчук, Максим Огороднік, Гліб Федорець, Ілля Троценко та Денис Нечай. Ось такі гравці представила сьогодні команда Fireball. А зараз команда Арсенала, друзі, в атаці, і можемо додивитися цей момент. Ох, небезпечний зараз простріл, небезпечний простріл. Подивіться, у виконанні маленького, невисокого гравця 33-го номера Fireball, не знаю, ще 15-го року народження, можливо, і молодший цей гравець. Ну, по крайній мірі виглядає він трохи молодший інших. І дуже класно, потужно пробивав зараз по воротах. Можемо відзначити уже перший цікавий момент, яскравий момент.
Біля воріт Арсенала. Ну і тут зараз ще один момент був, але не попадає по м'ячу гравець Fireball і аут для Арсенала. Що ж, склад команди Арсенал. Спробуємо зараз знайти хвилиночку, секундочку для того, щоб його оголосити. Порушення правил. Що ж, поїхали. Богдан Горбулько, Іван Прометной, Вадім Чумак, Іван Ільченко, Ілля Грамотний, Ілля Горбунов, Ілля Кандзьоба. Ох, як багато сьогодні у нас ім'я Ілля у команди Арсенал. Даніїл Кучин, Іван Зайцев, Арсеній Гоменюк, Руслан Токар, Костя Лукаш, Марк Мельник. Це склад команди Арсенал, команда з Білої Церкви. Тим часом у нас продовжувалася атака команди Fireball. Небезпечно. Зараз низом пробиває. І... Ох, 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 як же не прикро. Там так потягнув класно спершу голкіпер цей низький, незручний удар, і потім добивання, і не зовсім впевнено зафіксував м'яч голкіпер, і м'яч прослизнув, прокотився під ногою в нього і у воротах перший гол від Fireball. Ну що, відзначу, що цей матч достатньо травматичний. Багато дуже вже зіткнень було і підкатів небезпечно грають команди на достатньо високих темпах. Ось знову. Знову у нас на газоні гравець.
В лице прилетів м'яч. Терпи. Ростик став. І Льоша далі. Штрафний, Ростик, постав м'яч. Нічого, молодець. Да. Шукай.
Илья, выше! Илья, выше! Вот, получай! Можно!
Безпечний простріл знову, подивіться, і не відразу фіксує голкіпер такі удари. Ну, тут небезпечно. М'яч біля нашої камери зараз прилетів. Маємо надію, що цього разу вона витерпить усі атаки від команд. Минулого разу вона перенесла падіння, ну, на щастя, працює далі і транслює для вас матчі. Так що, друзі, наша камера також пройшла бойове хрещення минулого разу. Такий невеличкий ліричний відступ. Ну що ж, продовжимо далі про футбол. Бачимо, друзі, що ж, запеклу боротьбу ми наразі на полі. Намагається Арсенал зараз знайти свої можливості для того, щоб атакувати. Ближче підходити до воріт суперника. Зараз аут. І вирішує пробити з такого кута гравець. Надійно там грає голкіпер. Високий голкіпер, міцний голкіпер. Нелегко буде такого пробивати теж сьогодні. Атака Fireball, пас на правий фланг. Передача в центр небезпечно. Але перехоплює Арсенал. Зараз намагається знову йти в атаку. Не вдається навіть центру поля дійти. Знову перехоплення Fireball. Глибше на лівий фланг грає. Пробиває. Небезпечно зараз на ударну позицію виходить 11 номер. І знову голкіпер.
Небезпечно знову, друзі, зараз було біля воріт Арсенала, як і впродовж останніх хвилин. У нас залишається 10 хвилин рівно зіграти у матчі, тож половина вже позаду. Рахунок поки що 1-0.
Звісно, переважають атаки Fireball в цій грі, намагається і Арсенал атакувати, але ось зараз, друзі, бачимо знову атака Fireball і небезпечний простріл з правого флангу. Зараз був у нижній кут воріт, дальній кут воріт пробивав гравець Fireball. І трохи, буквально трохи не влучив він. Що зараз атака Арсенала правим флангом і збивають гравця зараз. Штрафний удар буде для Арсенала. Доволі небезпечна позиція, можна пробити, пробиває, непогане добивання, є добивання, друзі, і є гол. Що ж, шквал емоцій вболівальників зараз чуємо ми. І ось трохи навіть бачимо групу підтримки. Клас. Ну що ж, друзі, змогли все-таки зібратися, організувати свою атаку і провести її достатньо результативно, зрівнюючи рахунок зараз у грі. І увімкнувся трохи, бачимо зараз морально, припіднявся Арсенал, забігали, шустріше забігали гравці. Непогано, потрібно використовувати ось такі можливості, стандарти для того, щоб вражати ворота. Але ось і небезпечно, і обережними потрібно бути позаду, тому що будь-яка маленька помилка і ось так швиденько вривається у атаку Fireball. Також команда не з простих, тому не потрібно і заграватися, забувати про захист. Тайм-аут зараз для команд, друзі. Декілька секунд настанови тренера для Fireball, для Арсенала і продовжимо.
Батареек нет других? А? Не ловит оттуда. Повалился.
Да нет, сейчас не надо.
І відразу бачимо, друзі, здалеку, який удар зараз був у Арсенала. Намагаються ось такими ударами зараз вони влучати по воротах. Так розумію, що приблизно це в тому числі радив їм тренер. Жовта картка. Порушення правил фіксує арбітр для 25-го номера.
З 8 години до 4. Але якщо тобі треба буде забрати Макарчика, поїхати, наприклад, то я можу домовитися з директоркою, щоб тобі там після школи. Чи може трошки раніше я поставлю.
Що? Небезпечний зараз момент знову біля воріт Арсенала. Аут для Fireball.
Дивись, це на кухні чистити овочі.
І кутовий удар. Зараз. Чи то був аут, перепрошую.
Ну, дівчатка там допомагають, там не те, що ти там прийшла на роботу. Дівчатка вони допомагають, і підмивають, і овочі чистять, тобто там не те, що ти сама весь день і не виконуєш. І як треба очистити, як треба трошки підготовити, це думала, Марія не викривала. Ну, я просто як пропозицію. Нам потрібно.
Ох, друзі, подивіться, який момент. Подивіться, який зараз момент. Порожні ворота.
Мало зараз не влітає м'яч. Щось з рукою у воротаря, ось він показує. Потрібна допомога медика. Ось тому і покинув в тому епізоді ворота голкіпер. Там уже і захист сам відбивався. Ох, і неприємно, ох, і говорили про травматичний футбол, про травматичний матч. І чомусь він у нас все ж таки, ось бачимо, насичений травмами. Маємо надію, що нічого серйозного там не сталося.
Вибачте, але тут на роботу і якраз травма болото. Ти пішов назад. Віталік.
Ох, простріл зараз, друзі, небезпечний. І міг влітати м'яч там буквально в декількох сантиметрах над поперечиною пролітає.
Єрмаков! Єрмаков!
О, друзі, зараз теж небезпечний удар був у Арсенала. І м'яч торкнувся хрестовини. Пролетів буквально у дев'ятку. Ось такими ударами, певно, що і потрібно брати сьогодні Арсеналу. Користуватися такими ударами. А у нас одна хвилина і 47 секунд залишається до завершення матчу. Рахунок рівний в грі 1-1. Насправді набагато більше атакував сьогодні Fireball. І ось набагато більш небезпечно грав. І зараз ось бачимо атаку їхню. І, друзі, говорили, балакали. Подивіться, яку атаку зараз проводить Fireball на останніх хвилинах цього матчу і свою перевагу збільшує. Один забитий м'яч у грі, 2-1 рахунок. Ох, і інтрига, і розпач, друзі, що ж сказати.
Став, Макс, став уже, уже! Ну! 5!
Змушені фолити уже на грані фола грати гравці Арсенала. І стандарт для Fireball. Удар, небезпечний удар попід перекладину зараз мітив гравець. І на місці там, на щастя, був голкіпер, бо недалекий вже ось третій м'яч. Міг влітати.
Вдох!
Ну, а у нас жовта картка, друзі, що фолить гравець Fireball. І ще 20 секунд, сказав арбітр, можна буде дограти. Що ж, це остання нагода для Арсенала зараз. Ні. Ні. І не користується він цією нагодою, на жаль.
Друзі, результати матчі 2-1. Fireball отримує перемогу. Тож, дякуємо футболістам за цей цікавий матч. Ну і вам, дорогі вболівальники, за те, що були з нами, вболівали і підтримували. Продовжуємо далі. Переходьте у наступну трансляцію. Буквально за хвилинку ми вже з'явимося з наступним матчем. До зустрічі.